Вітаю вас, діти, на прогулянці. Сьогодні ми продовжимо спостерігати за сонечком на небі. Послухайте віршик. Як по небу з півночі пливла лебідь біла, вниз кидала, сипала на поля озера білий пух та пір'я. Про кого цей віршик? Хто ж плив у небі? Так, це пливла хмаринка. Подивіться на небо. Що ви бачите? Хмари. Які сьогодні хмари? Темні, купчасті. Як ви думаєте, сьогодні буде дощ або сніг? Погляньте, в якому напрямку пливуть хмари? На що вони схожі? Як по хмарах дізнатися погоду? Погляньте, дітки, хмари рухаються. Вони пливуть то повільно, то швидко. А хто ж їх рухає? Вірно, їх рухає вітер. А які хмари? Якщо на небі є хмари, вони закривають собою сонце. І тоді вже на вулиці не так світло і не так тепло. Хмари бувають перисті і купчасті. Погляньте на небо. Як ви гадаєте, які на ньому зараз хмари? Так, хмарки купчасті зараз. Дітки, а чи видно сонце? Погляньте, де воно? Промінчики його проблискають крізь хмарки, але хмарки закривають сонечко. Як можна сказати про погоду, коли сонечко закривають хмари? Погода хмарна, вірно. Погляньте, яка красива картинка на небі. Сонечко закрите хмарою. Давайте помилуємося цією картиною. Подумайте і скажіть, чим темніші хмари, тим темніше чи світліше на дворі? Чому ви так гадаєте? А чи бувають такі хмари, щоб вдень було зовсім темно, щоб вони зовсім не пропускали сонячного світла? Чи бачили ви таке колись? А я прощаюсь з вами, дітки, до наступної прогулянки. До побачення!